Зараз їдемо на оглядову. Наскільки написано і нас не обманює, можливо, джі пі ті, то буде видно просто все з оглядової, майже весь острів. Серпантин, наскільки їздили, це перший серпантин тут у мене, тому що високо в гори підіймаємося. Насправді трошечки, звісно, стремнувато, тому що мені здається, як дорога завузька, а в мене не досить великий досвід водіння. Але я вже в Іспанії їздила на материковій Іспанії по серпантину, то трошечки вже просто не гнати, двадцять-двадцять п'ять. От зараз я їду, поки нікого немає. Ось о, зараз розминутися, звісно, трошечки буде неприкольно. Ага, все, є. Місця насправді вистачає, але так як машина нова, другий день за, за кермом цієї автівочки, то зараз трошечки побаююся. Дивіться, які краєвиди. І там уже видно океан. Камеру виставили. Виставили камеру з даху машини, але я бачу, я не знаю, як би показати вам з цієї, з моєї сторони оці фіолетові квітки. Я не знаю, чи видно е, фіолетові квіточки. Тому що, ну, це щось неймовірне, я хочу добратися до них, звісно, але не впевнена, чи видно вам буде. То подивимося потім, я не знаю, на відео чи буде. Ну, в общем, якщо вам було видно ці квіточки, то я дуже рада, тому що це дійсно неймовірно. Їхати мені ще двадцять п'ять хвилин на оглядову, я не знаю. Я сьогодні просто їздила ось в селище під назвою Ахуй. <laughs> Там дійсно теж неймовірно. Такі повороти, я краще почекаю, хай проїдуть. Там дійсно неймовірно, неймовірний чорний пляж, цей пісок. Звісно, від нього відмитись було важко. Хвилі там дуже сильні, але купатися ти не можеш поплавати, але постояти, що хвилі тебе якби обдадуть водичкою можна, бризги, це весело, верещала, хвиля мене змила вперед, протягла. Ну, здорово, звісно, класно, взагалі душу відвести, ось в те селище поїхати можна. Дуже гарний чорний пляжик такий, ззаді машина, будуть психувати, але мені все одно, тому що, ну, я, хочете, ребята, покажіть поворот, я не буду, якби, їхати сильніше, тому що я боюся. Мені знаєте, що ще подобається? Тут таке все соковите, гляньте на оці кольори, вони насичені такі лімонні, жовті, зелені, фіолетові, ось наче звичайний бур'янець, да, якби, який у нас росте, але насправді мені дуже подобається, тут так гарно. Неймовірні краєвиди, скелі, і ландшафт змінюється час від часу. Ви знаєте, чим ближче до океану, тим більш скелисто. А чим все більш ти вглуб острову їдеш, ось такі сикуни, як я, чекають, щоб я проїхала. Дякую. Тоже суть. Я вже назбирала парочку машинок позаду себе, але показуйте поворот, хочете, обганяйте. Мене це не цікавить. Я не хочу ризикувати. Діти залишились вдома.
Це просто, це просто кайф. Я не знаю, як може так все змінюватися і бути настільки гарним. Наче трава на скелях, але це ну просто вау. Ну і ти не хочеш з'їхати, ау? Ти прижатися не хочеш? Ось якась оглядова теж є. Не знаю, може зупинимося зараз, гляну. Люди стоять, мабуть, трошки з'їдемо тож на оглядовицю. Чо б і ні? Не, можна з'їхати сюди, да? Сюди ж? Тю. Я сподіваюсь, тут поліції немає. Ось пташка.
Прямуйте на північний захід.
Та почекай, ми тут зупинимось, нікуди прямувати не будемо. Це не той, куди ми їдемо, але тут ж дуже гарно тут. Оці гори, ми щойно там їхали, ну це просто неймовірно, коли дивишся вниз. В захваті просто. О, білочки, як завжди, побігли білки. Люди готують білочок. Ага. Там он видно океан, зараз підемо, подивимося на океан. Також люди ходять на скелю, на оту не хочу лізти, чесно вже. Зараз подивимося. Флора і фауна, яка тут. Рулал Mirador Risco de las Penas. Вимовляю сто відсотків неправильно. Подивитися, який тут вид. Ага, видно, да, видно вниз. Трошечки можна спуститися. Я сподіваюся, це не та скеля, яка звисає. Ось ці фіолетові квіточки, які всюди видно, і тоді все фіолетове. Тут дуже гарно. Неймовірно гарно. Класно, там уже видно. Мені здається, що тут, може, ріка якась тече, як русло є, але зараз, можливо, пересохло, можливо, коли дощі йдуть, то як русло, бачите, як стікає, наче вода звідусіль. Дуже гарно. Бачите, кожна гора якась різна, насправді. З кожним разом все гарніше і гарніше. Але серпантин скажений, звісно. Добре, що не прірва. Зате асфальт.
Боже, яка краса. Ох, йой. О, це було страшно. Одні сикуни довкола. Добре. Коли на дорозі лише сикуни, це є добре, на мою думку, тому що ну, на такому серпантині краще бути насторожі, повільніше. Тим паче орендована автівка. Хто хоче проблему відпустки? Абсолютно ніхто, я гадаю. Це якщо місцеві, вони знають, вони можуть, звісно, може літати, хоча я не впевнена, що місцеві по цьому серпантину їздять. Мені здається, це більше для туристів. А там не знаю. Ну, дійсно гарно. І якщо не враховувати серпантин, гарно. Але знаєте, що мені подобається? Що тут немає оцих знаків десять, двадцять, тридцять, сорок. У сорок стабільна швидкість, їдуть всі менше. Не потрібно весь час скидувати. Ще одна оглядова. Я не знаю, я не хочу зупинятися, якщо чесно. Там вниз я бачу, я не знаю, чи видно з камери, бо камера торчить з автівки. На мою думку, ну те саме, скелі. Гарно, я не кажу, що не гарно, але якщо на кожному зупинятися місці. Але знаєте, що там класно? Там зелені такі гори, наче вони як поле зелене з пшеницею, хоча й тут такі гарні. Вниз спускаємося, я не розумію, де оглядова, вона йде між всіх гір, в мене серпантин якийсь. Мені здається, він, ось я дивлюся зараз на папу, йде між усіх гір, якби. Зараз протягнемося по половині острова, щоб подивитися на іншу оглядову. Де ж фіолетові оці квіточки хочеться показати, і взагалі хочеться туди, звісно, впертися. Щоб я кудись не влізла, такого бути не може. Мені треба все пощупати, все подивитися, все потицяти. Що знову тут зеленіше, тут більш зеленіше, тільки що були скелі, вже щось зеленесеньке таке. Спускаємося вниз трохи по серпантину. Класно, що я за кермом, тому мене не захитує. Тут майже нікого немає. І оці вітряки, я не знаю, мені це нагадує якісь фільми про золотошукачів. От я не знаю, от в мене таке відчуття, наче тут якісь шахти для пошуку золота повсюду. Це так цікаво, взагалі неймовірно. Гарно пальми, оці вітрячки крутяться, тут ще млинів багато. Тобто я з Нідерландів приїхала, а тут ще й млини, вітряки, ну теж прикольно дуже, але тихо, спокійно, взагалі нікого немає. Але вони так противно скриплять, щойно приїхали, це жах, фу.
Бачите, такі невеличкі сіла, містечка повсюди. Ой, яка гарна церква, треба зупинитися. Де б зупинитися? Сюди можна заїхати? Вчасно доїхали, просто неймовірно. Встигли почути дзвін. Зупинилися просто тому, що гарна церквочка така. Я тільки казала про золотошукачів, от я не знаю, якісь мексиканські фільми, наче, я не знаю. Це як не Іспанія, якісь мексиканські фільми, мені здається. Класно взагалі, дуже гарно. Я в захваті прямо. Яка гарна церква. Уявіть, як тут гарно. Так от вийшов ввечері прогулятися, стоїть церква, гори довкола, все зелене, тиша і спокій. Це так неймовірно, чесно, я не думала, що буде настільки тут неймовірно і гарно. Але зараз я прямо в захваті. Це просто шикарно. От мені здається, що на цей острів за тишею і спокоєм, правда. Ось видно, що це за церква. Написано Ла Ерміта де ла Пена. Цікаво, якого року? тисяча сімсот шістдесят четвертого року. Це що я перше, вісімнадцяте, де, вісімнадцяте тисячоліття, то що я бачу, побудована церква. Дуже гарно. Хочеться пройтися, подивитися, що тут є. Кафешечка, може, якась є. Да, є кафешечка, але я не розумію, чи вона відчинена, двері відчинені, чи зачинена, можна і в кафешечку сходити. Ось такий центр міста, неймовірно гарний. І, звісно, куди ж без кафешечки. Можна зайти і перекусити в кафешечку. Дуже гарно. Люди вже туди заходять. Єдине, знаєте, що мені не подобається за кермом? Мені хочеться реально смачного коктейльчика. Не тому, що він алкогольний, а просто тому, що він смачний, от попити щось на зразок пінаколади дуже б хотілося. А, можливо, пер-, попросити безалкогольний можна, якщо вони смачно зроблять. Дуже класно. Я прямо, я не знаю, я насолоджуюся. Гляньте, яке миле, ось воно виглядає, як оця кафешечка, оці гори, оці пальмочки і церквочка оця. Ну, це просто насолода. Що тут ще далі пройтися, глянути, що тут ще є? Зараз пройдемося, подивимося, що тут є. Але я думаю, що нічого, я думаю, що то зупиночка якась чи щось. Так от пальмочки. Ну, краса. До речі, тут паркувалася, то камеру побачила, що камера прямо на дорогу виходить. Відеокамера, то спостерігають, супер.
Є пам'ятник чи що то, я не знаю. Зараз підемо, подивимося, боже. От чесно, може би хотілося тут жити. Можливо, це якась свята, судячи з зображення, бо молиться, я не знаю, хто знає, напишіть, от хрестик в неї навіть є. О, це не зупинка, це, це площадка. Дивіться, я думаю, що тут проходять якісь свята, якісь виступи. Це як сцена. Уявіть, як гарно. Це, це просто кайф, це неймовірно. Я не знаю, кому як, а я, я чесно насолоджуюся. Це настільки неймовірно гарно. Там кактуси ростуть. Тут велика площа, я уявляю, да, коли тут свято, чи як риночок стоїть, щось таке, ну це класно, це просто здорово. Боже, а тиша яка. Послухайте тишу. Може, лише природа, пташки, вітер, більш нічого. Клас. Правду кажуть, що тут як весна, як вічна весна. Зараз, до речі, ми їхали, я глянула на машині плюс вісімнадцять. В машині показує, що зараз на вулиці плюс вісімнадцять, але відчуття, що це трохи тепліше, мені здається, тим паче, коли немає вітру. Дуже класно. І це лютий. Зараз лютий. Зараз початок лютого, це найхолодніший місяць. І ось отак от в лютому. Ось так от в лютому. Ось така весна. Боже, ви мене чуєте? Е-хо, о, о. Зараз місцеві прийдуть мене бити. Але це класно. А-а-а! О, там бачила маленький плетений этот будиночок для пташки. Як гарно, боже, яка гарна місцевість, це неймовірно. Не лише хвилі гарні, а й села маленькі, а природа, ландшафти. Дуже гарні дерева. Це казково, неймовірне. Тут уже швидкість дев'яносто, але я не хочу навіть швидко їхати, тому що тут так гарно. Дай мені волю, я буду зупинятися повсюду. Знаєте, що прикро, що я на містечку бачила таке гарне кафешечка, прям, я не знаю, неймовірно, але вони всі так рано зачиняються, тобто, бачите, сімнадцята тридцять, все, вони вже зачиняються. Людей, мабуть, небагато заїздить до них. Вони дуже рано всі от такі затишні містечка, але вони зачиняються дуже швидко. Ну, якби та, я розумію, що людям треба йти додому, тому вони зачиняються, але якщо ти турист, звісно, отак от поки ти катаєшся, гуляєш, то хотілося б, звісно, побувати десь.
Зайти, тому що за весь день не встигаєш, наче їхати півгодинки, а ти всюди зупиняйся. Вау, це поле якихось он, я не знаю, цвітуть ось, вони вже повисихали, звісно, квіти ліворуч від мене, а і праворуч є. Отам от, отакі ось, бачите, і там ціле поле стирчить. Я не знаю, чи видно, в общем. Буду намагатися по максимуму розповідати, що я бачу, але ж я можу дивитися в одну сторону, а камера, на жаль, в іншу. Ми з нею зараз трошечки не конектимося. Так, де мій поворот, мій поворот сюди. Це що таке? Щось незрозуміло. Дирка і дорога кудись, і там шлагбаум перекрита. Не для туристів, правильно, нічого нам там робити, нічого там шастати. Ой, сестричечка, сонечко. І сонечко, і сестричечка. Все гарно, але коли сонечко сліпить в очі, не дуже гарно. Боже, знову, знову піднімається вгору, все, вискочив. Чого ти летиш, серпантин? Піднімається вгору, і, і тільки ти вгору підіймаєшся, все, вже зовсім інакше все виглядає. Ох ти, клас! Ось оці, ось оці, я не знаю, на алоє схожі великі, але я думаю, що це якісь кактуси різновид, бо такі самі на Тенеріфе були. Глянь, скільки їх тут. А фіолетових немає тут квіточок. До речі, ще й наїхались, бачу, кактуси в скелях прям ростуть, прям з пальми ріс кактус. Прям, мабуть, між оцими чешуйками сімена потрапили, і прям з пальми ростуть кактуси. Ну, взагалі класно дуже. То, бачите, кактуси приживаються добре, навіть з пальми ростуть. Я ще такого не бачила, вперше побачила. Не встигла засняти, звісно, бо вже приїжджали у русі. Не, не, не встигаєш так швидко увімкнути камеру, якщо машина позаду, то, звісно, не, не треба створювати небезпечну ситуацію. Тут прямо зі скель такі маленькі дерева ростуть. Кожна дорога, кожна по-своєму гарна. Тобто, ви знаєте, я гадала, що мені хочеться проїхати весь острів вздовж узбережжя. Я дивилася вчора дійсно мапу, як це зробити. Але зараз я розумію, що дуже здорово, що дорога повела нас через середину острова. Узбережжя, воно, звісно, гарне, але тут, ну, тут не передати. Ось дивіться, за кожним поворотом і щось змінюється, щось новеньке, щось цікаве, щось інакше, наче все те саме, а наче зовсім інакше виглядає. Оці дерева, ще дерев таких великих не було. А тут воно, бачите, утопає все в зелені, машина за нами. Хоче, може обганяти. От зараз тут я, може, пропущу його, якщо захоче, не показую, що він обганятиме.
Не хочеш, як хочеш, то давай, обганяй. О. Може, люди кудись поспішають, а я просто насолоджуюся. Я розумію, що я можу дратувати водіїв, бо моя швидкість зараз тридцять. Але це так гарно. Куди поспішати? У відпустці віконечко відчинене, і ти просто насолоджуєшся цим. Тому що, знаєте, з одного боку класно, коли ти за кермом, що в тебе є можливість кудись поїхати, а з іншого боку, коли ти не пасажир, ну, я більше любила бути пасажиром, тому що я можу роззявити свого рота, подивитися по сторонам, ще й кричати водієві, подивися, подивися, як тут гарно. Ось мене сестра двоюродна каже, ти зараз серйозно хочеш, щоб я подивилась, якщо вона за кермом? Ні, серйозно, чесно, не хочу. <laughs> Я розумію, що я серйозно не хочу, але настільки гарно, що ти весь час кричиш, подивися, подивися, як гарно, от зараз я за кермом, і мені хочеться і праворуч, і ліворуч подивитися, а треба дивитися прямо, але я встигаю, я встигаю, я зараз їду повільно, я встигаю. Знаєте, на тому серпантині мені подобалося, що обмеження було всього сорок, і якби я встигала всюди подивитися, і ніхто не псєшив. А тут уже, коли на дорозі дев'яносто, а ти їдеш тридцять, ясно, що ти дратуєш людей. Ще пише мені їхати дев'ять хвилин, це якщо нікуди я не зупинюся, тому що насправді було їхати сорок хвилин, ми вже дві години їдемо, мені здається. Оглядова, кафешечка, ой, яка гарна церква, давай вискочимо. Ну, в общем, з одного боку це здорово. Не люблю екскурсії, коли ти затиснутий в рамки, тому що ти все поспіхом робиться, тобі дають там, наприклад, дві години кудись походити. О, Боже, які гарні ромашечки! І тут ще й ромашечки є, Боже, які гарні. Побачила, я не знаю, чи вам видно, внизу от прямо от з дороги видно, прямо на самому етому вздовж траси ростуть ромашечки. Якщо вам буде видно зараз, може ще трошечки спробую нахилити, прям щоб видно було. Так, все, проїхали ромашечки. Далі, може, будуть. Ще й ромашечки є, класно. Так, про що я розказала? А, що про екскурсії. Коли ти затиснутий в рамки, то ти швиденько-швиденько все так. А коли ти не затиснутий в рамки, ну просто от як зараз, ти їдеш і їдеш собі, ну нічого, пообідали біля моря, пропустили той обід, нічого страшного, готель і так дешево обійшовся, можна трошечки собі дозволити інколи пропустити обід, а можна ще й дозволити собі схуднути, тому що на стільки їсти не можна. Я ніколи не снідаю вдома, а в готелі снідаю. Тому можна і пропустити. Зараз уже ось сімнадцять в мене показує, дійсно стає прохолодніше, я відчинила вікно, то прохолодніше, вітерець холодний задуває, і враховуючи, що швидкість невелика, зараз ось містечко. Тут в містечках маленьких оцих чи села, я не знаю, як правильно вони називаються. О, ну виїжджаю вже. Тут швидкість невелика, ось тут кафешечка є. Всі проїдуть, всіх пропущу. Ну, проїжджайте вже, що робити.
Тепер моя черга, друже. Ага, дякую. Кактуси, кафешечка. Клас. Тут уже таке побільше. Трошечки селище. І теж кожне селище, дивіться, вони наче схожі, а наче ні. Там бочки он лежать, там церква була, там іще щось. Кафешечки, сувенірчики, тут ромашечки є, там гори були, і сцена пуста. Ну, в общем, я не знаю. Я настільки насолоджуюся, дитячий майданчик бачу. Дивіться, я не знаю, вау, це просто вау, як стіною, от, от зараз, якщо буде видно, я не знаю, чи як церква, чи як не церква, від мене просто така гарна. Я не знаю, чи видно. Неймовірно гарна. Церква теж церква така. Вообще класна, класна церква. Гарна, як монастир якийсь прям. Я не знаю, що це за монастир. Бачите, теж люди зупиняються. Віла Хісторика. Написано ось. Господи, хоч би в'їхати в свій поворот. Да, я бачу. Ось отаке. Я не знаю, що це, можливо, музей, можливо, е, монастир. Ну, в общем, класно, дуже гарно. Я дивлюсь, люди зупиняються, щоб подивитися. Класно, гарно, дуже гарно. Кудись вгору несе мене, їдемо вгору. Во.
Плавно поверніть праворуч. Та рух один кілометр.
А що тут? Чи можна їхати, так? Доїхали на оглядовий майданчик. Гляньте, як гарно. Звідсіля відкривається, казали, вид майже на весь острів. Прохолодно, вже на вершині прохолодно. Бачите, як гарно видно, де равніна, де гори. Зараз підемо подивимося. Тут, правда, якесь будівництво, я не знаю, щось будують, може. Гляньте, які гарні, цікаві квіточки ось. Правда, прохолодно, дійсно. Дуже прохолодно. Вітерець такий, то прохолодно. А люди теж дивляться, фоткаються зараз. Подивимося, як тут гарно. І, до речі, тут небагато машин. Ось можна обійти довкола, я дивлюсь, люди довкола ходять. Але я бачила підйом сюди на самий верх, то, можливо, на самий верх, якщо піднятися, буде видно. Давайте зараз спробуємо піднятися на самий верх, подивитися, що там.
Бачите, небагато, але машинки під'їжджають, то пішли подивимося. Ідемо. Беріть з собою теплі кофти, але враховуючи, що зараз лютий місяць, то ще нічого. Е, плюс шістнадцять, тобто температура потрохи падає, вже вечеріє, сонечко заходить, і температура потрохи падає, ще враховуючи, що ми в горах, звісно, то температура знижується. Але дуже здорово, знаєте, що можна доїхати автівкою так високо і майже не треба йти. Я сподіваюся, майже не треба йти. Але піднялися, правда, тут вітерець, я не знаю, буде краще чути чи не краще. Дуже гарно. Огляд майже на триста шістдесят. Майже, чому майже? Тому що позаду мене, я потім покажу, будують щось. І воно реально, тепер я розумію, як може будинок зіпсувати краєвида. Реально. Псує. Псує, я б не дозволила. Ясно, що бізнес це все здорово, але могли б побудувати трошечки в інакшому місці. Але дивіться, як гарно видно. Тобто ти стоїш, ти бачиш майже весь острів. Ну, не майже весь, дійсно весь острів, ти бачиш океан, видно, он сонечко скоро буде сідати. Дивіться взагалі, який ландшафт неймовірний. Класно. Я захвачуюся цим краєвидом, ну дуже гарно, не пожалкувала, що сюди поїхала. Варто поїхати, тим паче дуже легко для ледачих не дуже високо підійматися. Зараз покажу. Ось бачите, було б триста шістдесят, аби не оцей, я не знаю, що це, будиночок, оця будівля, було б триста шістдесят дійсно. А так псує трошечки. Але все одно дуже гарно. Оце все жовте, оці квіточки всі жовті, фіолетові, сонечко сідає. Ну це прям, я не знаю, це дуже гарно. Так що приїжджайте на Фуертевентуру, не пошкодуйте.